Ми стали більш технологічнішими, ми стали більш підготовленішими. Але швидше за все, 25-й рік стане найменш врожайним за останні 15 років. Звучить песимістично, наче як якась дірка тут всередині, да, і хочеться трошки поплакати. Але ми з вами маємо вірити. І в країні, де йде повномасштабка, ми, фермери, намагаємося, та не тільки фермери, всі аграрії в цілому намагаємося щось робити, да, щось створювати, щось заробити. Да, а всі зароблені гроші, вони ж знову ж таки залишаються тут, всередині. Тому ми з вами половина економіки країни. На нас з вами дуже велика відповідальність. І наша з вами віра має бути гранітом. Тому що якщо фермери зневіряться, якщо ми з вами посипемось, і фермери, і за ними слідом посипеться весь аграрний ринок, бо якщо зневірюється фермер, то ніякі там дистриб'ютори, консультанти, продавці техніки, інженери і так далі, трейдери, ніхто більше не втримається. Ми з вами маємо вірити в те, що буде дощ, в те, що ми з вами краще порахуємо гроші, краще спрогнозуємо врожай, краще зрозуміємо наші поля, наш ґрунт і зможемо краще підготуватись до наступного сезону, в якому буде дощ, буде врожай і буде сильна, гарна, квітуча Україна, яка буде не аграрна, а яка в майбутньому буде з гарною промисловістю, з гарною сферою послуг, з крутою економікою багатомільярдною. І ми з вами будемо жити в гарній квітучій країні, а московити здохнуть. Тож давайте вірити, тому що людина має вірити в те, що робить її сильнішими. А ми зараз не маємо права бути слабкими. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Велике вам дякую, що додивились це відео до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога.